Згідно із законодавчими змінами, ведення паспортного обліку віднедавна перестало входити до переліку послуг, що надають житлово-експлуатаційні контори. Тепер цим питанням займається Державна міграційна служба. Щоправда, для хмельничан такі новації фактично непомітні, адже послуги і надалі продовжують надавати у приміщеннях ЖЕКів. З такою ініціативою виступила міська влада, яка виділила для працівників міграційної служби приміщення у конторах.
Різниця лише в тому, що паспортисти є працівниками міграційної служби. Послуги вони надають так, як і раніше. Для мешканців фактично нічого не змінилося. Приймання громадян здійснюється відповідно до звичного графіку роботи. Паспортні послуги надаються, як і раніше, вівторок, четвер на протязі повного робочого дня.
Працівники міграційної служби надають послуги з оформлення першого паспорту, зміни прізвища, прописки, виписки. Незабаром спектр функцій дещо розширять. У конторах можна буде проводити підготовку пакету документів для оформлення закордонного паспорту, реєстрації іноземців та осіб без громадянства, отримати будинкову книгу тощо. Оскільки паспортні послуги тепер надає міграційна служба, їх вартість не включена у квартплату, як це було раніше. Довідки про склад сім'ї поки що надають ЖЕКи.
Довідки про склад сім'ї надаються бухгалтерами, підписуються бухгалтером та начальником ЖЕКа. Ця послуга залишається за житлово-експлуатаційними конторами. Довідки надаються протягом робочого дня з понеділка по п'ятницю.
Ця послуга за ЖЕКами закріплена тимчасово та чекає законодавчого врегулювання.